Чекаю вас на уроці математики, дорогі мої першокласники. Сьогодні, дітки, число десять у нас. Уявляєте? Але спочатку давайте повторимо лічбу від одного до десяти. Ну, давайте сьогодні від нуля до десяти, а потім у зворотньому порядку. Почали. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер у зворотньому порядку зворотня лічба. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Так, ну і почнемо ми із такої віршованої задачі. Питання у задачі: скільки гостей зібралося? Загинайте пальчики. До бабусі Зіни з'їхалась родина. Починаємо. Брат з Карпат, сестра з Остра, дочка з Криму, син із Риму, онучка з Луцька, онук із Прилук, а я із Вінниці. Баба Зіна іменинниця. То скільки ж гостей зібралося до бабусі Зіни? Дивіться, брат з Карпат, сестра з Остра, дочка з Криму, син із Риму, онучка із Луцька, онук із Прилук, а я із Вінниці. Всі до бабусі Зіни, бо вона іменинниця. То скільки ж їх? Так, дітки, всього сім. Молодці. А зараз викладіть на парту, якщо у вас є один трикутник або будь-що, дітки, там, якусь іграшку. А під ним цифру, що позначає цю кількість трикутників. Яку це, значить, цифру треба викласти? Один. А поряд викладіть ще один трикутник. Скільки їх тепер, дітки? Два. Яке ми число отримали? Наступне, правильно, погляньте, ось він. Один трикутник, поруч іще один, разом буде два.
Як ми отримали наступне число? Ми до попереднього додали один. Продовжуємо далі. І ще додаємо один трикутник, вийшло три. І ще один, вийшло чотири. Додаємо до чотирьох один, вийшло п'ять. До п'яти додаємо один, вийшло шість. До шести один, вийшло сім. До семи один вийшло вісім. До восьми один вийшло дев'ять уже трикутників. Ого, скажете ви, так? Яке найбільше число ми тут отримали, дітки? Дев'ять, бачите? А що ми отримуємо, якщо ми покладемо ще один трикутник? Було дев'ять та ще один буде десять. Їх стане десять. Число десять записується двома цифрами – один та нуль. Воно є першим та найменшим двоцифровим числом, бо позначається двома цифрами. Запам'ятайте, дітки, цифри у нас є від нуля до дев'яти, а десять – це не цифра, це вже число, яке позначається двома цифрами – один та нуль. Отже, сьогодні ми будемо вивчати саме число десять. Не цифру, такої цифри нема. Дізнаємося про склад числа десять та навчимося писати число десять. Послухайте математичну казочку. Одиниця і нуль були найближчими сусідами. Часто ходили в гості одне до одного. Разом пили чай, їли пироги, дивилися телевізор та співали пісні. Одного весняного дня налетів сердитий вітер і своїм холодним подухом, подихом зруйнував будиночок нуля. Гірко плакав нулик, прийшов він до одиниці, розповів їй про нещастя. А одиниця була доброю, тому запропонувала нулеві оселитися в її будиночку. Нуль подумав, подумав і погодився. Відтоді всі казали, що у цій хатині живуть дві цифри, які становлять число десять. Ну що, будемо заселяти будиночок? Пограємо в цю гру. Спробуємо складати це число з двох чисел. Так, наш бешкетник вже на місці.
До одного треба додати дев'ять, щоб отримати десять. До двох треба додати вісім, до трьох – сім. Як зараз легко це перевірити, знаєте? У нас десять пальчиків. Погляньте. Якщо ми загнули три пальчики, залишилося сім. Наступне. А якщо ми загнули чотири, то буде правильно шість. Давайте далі. Загнемо п'ять пальчиків. Залишилося ще п'ять. Загнемо далі шість пальчиків, погляньте. Залишається чотири. Продовжуйте далі. Якщо сім загнули, залишилося три. А якщо вісім, то ще два. А дев'ять, то ще один. Ось ми і заселили цей будиночок під номером десять. А допомагали нам ваші пальчики. Працюємо з підручником, сторінка двадцять шість. Що зображено на малюночку, дітки? Ми бачимо монету, на якій написано десять копійок. Бачимо годинник, який показує десяту годину. Та бачимо наші дві руки, які показують десять пальчиків. Ну і написання числа десять з двох цифр один та нуль. Писати нуль вам буде нескладно, адже вже на уроках письма ми з вами неодноразово вчилися писати овали. Попрацюємо ще з підручником. Поглянемо на малюночок, можна в підручник, можна на екран. Скільки капустин є? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. А ось зайчик несе ще одну капустину. Як же утвориться це число десять? До дев'яти додали один і стане десять. А ось такі красиві повітряні змії. Подобається? А на них отакі невеличкі прапорці, як бантики, червоного та зеленого кольору. Всього їх на кожному малюночку у кожного змія десять. Тож давайте подивимося, якщо до одного зеленого додати скільки швиденько червоних?
Щоб отримати десять, треба додати дев'ять червоних трикутничків. А на хвості цього повітряного змія ми бачимо два зелених та вісім червоних. А у цього повітряного змія три зелених та сім червоних. У цього найкрасивішого, на мій погляд, чотири зелених та шість червоних. Цей повітряний змій має порівну п'ять зелених, п'ять червоних. Нагадую, що у кожного з них на хвості десять трикутничків. І останній, погляньте, шість та ще чотири. Запишіть, будь ласка, зараз у своєму додатковому зошиті склад числа десять. Нагадую вам, десять дорівнює один плюс дев'ять, два плюс вісім, три плюс сім, чотири плюс шість, п'ять плюс п'ять, шість плюс чотири. Перевіряйте себе, з'являються написи у вас зараз на вашому екрані. Хто не встигає, поставте відео на паузу. А зараз повторимо, як треба сидіти за партою. Подивіться на малюночок. Цей хлопчик сидить неправильно, бачите? Тут хрест такий червоний. А оцей сидить правильно. Ноги його стоять повною ступнею на підлозі, спина рівна, голова трішечки нахилена вбік так, аби бачити, що ви пишете в зошиті. Лікті на парті так, аби не звисали. Між партою і грудьми має бути відстань на ширину долоні. А як же потрібно, щоб лежав зошит, повторимо? Зошит має лежати навскоси. Олівець тримаємо трьома пальцями. Він спирається на середній палець, а тримаємо великим і зверху вказівним. Усі три пальці знаходяться на відстані два сантиметри від кінця олівця. Ось так ми тримаємо. Ось так. І відкриваємо робочі зошити тепер на сторіночці двадцять чотири.
Цифра один та цифра нуль. А разом буде число десять. Нагадаю вам, що кожна з цифр пишеться у своїй клітиночці. Це її будиночок. Між ними не треба залишати вільну клітинку. Поставте відео на паузу та напишіть за зразком. Два рядочки числа десять. Хто втомився, зробимо зарядку. Спочатку міцно стиснемо, переплетемо пальчики та стиснемо в кулачки. Розслабимо. Знову міцно стиснемо, розслабимо. А тепер покажемо крону дерева та коріння. Крону, коріння. Хай відпочинуть трішечки ваші ручки, пальчики. А ми продовжуємо далі. Перше завдання на цій сторінці. Розфарбуй дев'ять клубочків синім кольором, а один червоним. Скільки всього клубочків? Так, десять. А як воно утворилося? До дев'яти додають один, так? А в нашому випадку, погляньте, до восьми додають два. Отже, отут у вільних клітинках писати до восьми додати два. Наведи цифри в цьому завданні ось, за допомогою яких записали число десять. Скільки їх? Так, дітки, дві, один та нуль. Ну а зараз ми попрацюємо з порівняннями. Знаки більше та менше, пам'ятаєте? Нам треба відкрити нашого дзьобика. Отакий, отакий великий ротик, дзьобик треба відкрити до більшого числа. Слідкуйте за малюночками. Що у нас з'явилося? Рожеві кружечки. Скільки їх? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тут блакитні кружечки. Їх п'ять. сім, п'ять записуємо і відкриваємо дзьобика до більшого числа, до числа сім. Слідкуємо далі. Три квадрати, а праворуч чотири квадрати малинового кольору. Позначимо три, чотири. Яке число більше? чотири, правильно. Прочитаємо та запишемо в додаткових зошитах ці вирази. сім більше п'яти.
Три менше чотирьох. Ну а зараз я вам пропоную із конструктора Лего сконструювати отаку одиничку та нуль, щоб разом вийшло число десять. Ну і на підсумок уроку, дітки, скажіть мені, який вид роботи вам найбільш сподобався? Мабуть, пряма лічба, бо це був найлегший вид роботи. А що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Треба запам'ятати, що немає цифри десять, є число, яке складається з двох цифр. А де ми можемо використовувати здобуті знання? У житті, у нашому, в реальному житті. Молодці, добре працювали. Пропоную зараз вам відпочити.
Oh my God.
Ну що, дітки, відпочили, готуємося до наступного уроку. Дякую вам за увагу!